Після сварки Зеленського із Трампом у Білому домі українці почали збирати гроші на ядерну зброю. Це не жарт. Співзасновник Монобанку Олег Гороховський відкрив банку на ядерку. За перші тридцять хвилин після відкриття банки туди надійшло два мільйони гривень. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль першого березня на банці вже вісімнадцять мільйонів гривень. І, як каже Гороховський, туди надходять гроші не лише з України, а й з Польщі, Сполучених Штатів Америки. Що це, друзі, означає? Це означає, що для того, аби перемогти ворога, нам потрібна єдність. Коли ми єдині, ми можемо все, в тому числі і можемо створити і зібрати гроші на створення ядерної зброї. І це мають розуміти всі. І Трамп, і Путін, і всі інші лідери світу, які зазіхають на Україну або підтримують агресора Російську Федерацію.